Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про моторні оливи Opet Fulltech, які є втіленням найсучасніших технологій у світі мастильних матеріалів. Також детально розберемо, у чому їх унікальність і чому вони є оптимальним вибором для вашого автомобіля. Чому компанія Opet – це дійсно один з провідних виробників мастильних матеріалів у Туреччині, ми розповідали у попередніх відео. А тепер давайте розбиратися, чому варто обирати саме оливи Opet серії Fulltech. Річ у тому, що лінійка Fulltech – це синтетичні моторні оливи преміум класу, які розроблені з урахуванням найвищих вимог сучасних двигунів. Давайте розглянемо 5 ключових переваг олив Fulltech. Перше – це висока термоокислювальна стабільність. Тобто захист двигуна навіть за екстремальних температур та навантажень, підтримання його деталей у чистоті. Друга – це передовий захист від зношування завдяки синергічному поєднанню двох компонентів. Спеціально повністю синтетичні базові оливи на основі поліальфа-олефінів поєднуються з прогресивними технологіями легувальних додатків. Все це утворює захисні шари, які мінімізують тертя та подовжують ресурс двигуна. Третя перевага – це сумісність з системами до очистки вихлопних газів. Всі оливи Fulltech є сумісними з автомобілями, у яких можуть бути встановлені різноманітні каталізатори, нейтралізатори, сажові фільтри по типу DPF і GPF та системи рециркуляції ЕГР. Тобто все аж до стандарту Euro 6D. Четверта – це схвалення та відповідність вимогам світових автовиробників. Оливи Fulltech відповідають специфікаціям ACEA, API, BMW, Mercedes-Benz, Volkswagen, Ford та володіють ключовими допусками також від ряду інших брендів.
Ну і п'ята перевага в тому, що оливи Fulltech перевірені та випробувані в багатьох бензинових та дизельних автомобілях за різноманітним місцевих умов експлуатації. І все це на теренах України, у тому числі за подовжених міжсервісних пробігів. Вражає, еге ж? Тож для кого підходить Opet Fulltech? Ці оливи ідеально підходять для сучасних бензинових і дизельних двигунів. Також для автомобілів з турбонаддувом та високофорсованими двигунами, та навіть для гібридних автомобілів. Тож, якщо ви шукаєте надійний захист і продуктивність, Fulltech стане ідеальним вибором для вашого автомобіля. Обираючи Opet Fulltech, ви підтримуєте передові технології та впевненість у кожному кілометрі. А замовити його можна в екосистемі автомобіліста EXIST.UA, офіційного партнера Opet в Україні. Захистіть свій двигун якісною оливою. Обирайте Opet Fulltech.